Всім доброго дня, я лікар-уролог-андролог Гармонії Здоров'я. Моє прізвище Педренко Богдан Олександрович. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, як саме можна змінити образ свого життя для того, щоб поліпшилась ваша якість сперми. Тут можна дуже багато з вами розмовляти, тому що насправді впливає на якість сперми повністю все. Починаючи від того, з якої ноги ви встали зранку, закінчуючи тим, чи ви почистили зуби перед сном, умовно кажучи. Це мається на увазі. Залежить від того, як часто ви харчуєтеся, ваші шкідливі звички, алкоголь, наркотики, тютюн. Наступний момент – стрес. Також на вашу якість сперми і саме те, що ви можете змінити, це робота банально. Ось. Або, наприклад, взаємовідносини з дружиною, тому що це насправді достатньо важливо. Був у нас такий випадок, коли приходить пара, якість сперми більш-менш нормальна, але, в принципі, є певні порушення, ось, але не виходить 2-3 роки завести дитину. І що ми порадили? Це поїхати в відпустку на тиждень для того, щоб повністю забути всі проблеми, які нас оточують, відкритись один одному знову і так далі. І що ви думаєте, через тиждень вони приїхали і вже вагітні. Ось, до чого я це веду? До того, що стрес, втомлюваність, недосипи банальні, вони дуже сильно б'ють по вашій якості сперми. Тому, звичайно, ці всі фактори, вони є надважливі. І ви це можете насправді змінити. Варто тільки трішечки зусиль для цього.